Найгірше, що ви можете зробити, це поїхати туди, де ваші друзі. Ідеальне місце для маньяка. Тому що ваші друзі довбойоби якісь. Тут шикують тільки українці. Що б сказав психолог? Все з дитинства, так? Там також скромно, да, ребята, і со вкусом. Всім доброго раночку. У нас з вами субота, і ми збираємось на ранкову прогулянку. Давай назад. Давай назад. Давай, давай. До речі, прийшли мої чуні, про які я вам розповідала. Дуже зручні, я вам так їх раджу, але треба брати розмір, якщо у вас, як у мене, 38,5, вам треба брати 39. От така підказка. Я поновлюю традиції прогулянок по суботам зранку. Ну, зранку, зараз десь біля 11-ї. Я робила так влітку, мені дуже подобалось, нікого нема. Ну, в Швейцарії, в принципі, ніколи нікого нема, тому <laughs> можете виходити коли завгодно, людей не буде. Але зранку якась своя магія, коротше, якось воно особливо. І ви знаєте, що на цих вихідних, цю суботу, неділю і наступну суботу, неділю, там до 20 якогось, будуть працювати магазини, торгівельні центри, кафе і все таке інше. Unglaublich. Друзі, поки я забула, хочу вам дати пораду. Бо я кожен раз там протягом тижня думаю, це треба сказати, це, це, це. Потім я це благополучно все забуваю, нотатки я ніякі не веду. І не хочу починати, ненавиджу всі нотатки, ці щоденнички якісь, ще щось. Ну, я не можу. І я вирішую, що якщо я це забула, <laughs> значить це не дуже важливо було. Порада наступна. Якщо ви зараз плануєте мігрувати кудись, найгірше, що ви можете зробити, це поїхати туди, де ваші друзі. Тільки через це, що там ваші друзі, або якісь далекі родичі. Ви думаєте, напевно, вони мені якось зможуть допомогти, це буде якась підтримка в перший час. Це буде підтримка в перші півгодини. Скоріш за все, якщо ваш друг не я. Бо коли мої друзі їдуть, я підтримую завжди. Але таких, як я, не так і багато, напевно. Хоча, сподіваюсь, більш, ніж здається. Коротше, ні в коєму разі не треба обирати країну тільки через якісь сомнітельні знайомства, бо ви приїдете, у людей своє життя, їм на вас просто, ну, начхати. Ви набагато швидше самі за всім розберетесь, навіть якщо вам здається, що це дуже складно і ви в себе не дуже вірите. Все у вас вийде, і Родичі і друзі — це, знаєте, така пастка, нібито щось буде легше. Нічого легше не буде, ви тільки розчаруєтесь в тому, що ваші друзі довбойоби якісь, скоріш за все. І родичі так само. Тому не треба. Обирайте країну найкраще для вас, для вашої родини, для ваших можливостей, які ви можете розвивати. Білка! Білка. Озорная. Ви знаєте, що білки, вони сказ передають? Опа. Так що ось ці мамочки, які дають своїм діткам горішки, говорять: "Покорми білочку". Ви цього не робіть, бо білка, вона якщо вкусить вас, вмерти можна. Це була моя порада щодо вибору країни, бо я так часто <laughs> я слухала більш абсурдні речі, такі як поступати в університет, тому що туди поступає твій якийсь друг або подруга. Тобто люди настільки бояться залишитись одні, хоча вони вже одні, що це просто переростає в якусь форму, знаєте, інвалідності якоїсь, що я ось піду туди тільки тому, що туди пішов інший. Я не знаю, куди ми зараз з вами йдемо, просто йдемо. Я просто гуляю десь, не знаю де, покажу вам зараз. Так, це як називаю open space, але насправді це чи то церква, це чи то що, але тут проходять в них іноді отакі для всіх family і сім'ї дорослих, малих, театр, хор і так далі. Якась банда буде виступати. Щось музикальне присвячено Різдву і так далі. Хто говорив, що нема скамеечек? Я говорила. <laughs> Вот поставила. Ви бачите, я іноді думаю, на щось скаржусь, і потім це з'являється. Якось тут. Або я це просто починаю помічати. Тоді питання, чому раніше не помічала. Але я сміюся, я роблю з цього такий прикол, що Швейцарія робить все, щоб я звідси не поїхала. Лавочок нема, нічого нема. О, як гарно. Це тільки я і той малий гуляємо. Вот это колокол. Клас. Сейчас, наверное, буде бити. Так, ну щось я вам зараз не дуже гарне щось показую. Трошки як я не була в Радянському Союзі, але думаю, що там було якось схоже. За вайбом. Так, дітки з матусею, давайте підемо в інший бік, щоб Щоб їм не заважати. <laughs> Знаєте, є також такі місця, зараз дурню якусь буду вам розповідати, просто щоб розповісти, поболтати. Іноді гуляю і думаю, от ідеальне місце для маньяка. <laughs> Я не знаю чому. Блін, тут так тихо і нема людей, якщо і нема камер ніде. Якщо щось станеться, ну, це буде як в 60-х в Америці. Все, людина зникла. Але я ходжу з таким вайбом, мені здається, що мене ніхто викрасти ніколи в житті не захоче. Тому давайте знімемо. Як це називається? Капор, так? Капор. Ой, боже, йолочки, ялиночки. Ну, природа в Базелі дуже схожа, як в Криму. Дуже схожа. Ви знаєте, ці всі дерев'я, ці всі кустики якісь, шмустики, запахи. Хто був в Криму, в українському нашому, той знає, про що йде мова. Дуже прості такі дитячі гойдалки. Такі смішні, вони там щось про безпеку говорять. Безпеки ніякої насправді. Вилетять, будуть лететь. Будет лететь, свистеть. Як весна. Зараз у нас сьогодні якесь грудня. Я навіть не пам'ятаю, яке. Зараз подивлюсь. 10 грудня. Мене ж контора моя записала, я дуже попросила, щоб мене записали на курси німецької мови. Вони входять в час робочий і в онлайн, тобто я прямо з роботи займаюся раз на тиждень. І що ви думаєте? Я на 99% впевнена, що дівчина, яка в нас викладає, я на 100% впевнена, я просто не знаю, з якої точно вона країни. Вона ні з Німеччини, це не її мутершпраха, коротше кажучи. Чи вона якоїсь Румунії, не дай Бог з Росії, ну, навіть, здається, ні. Але це цікаво, я зайшла потім на веб-сайт цієї школи, яка предоставляє цих вчителів, і вони всі не німці, майже, ну, дуже великий відсоток людей, або українці, або росіяни, або болгари якісь, ще щось. І знаєте, насправді це навіть добре, що наші викладають, українці, наприклад. Тому що якість викладання, ну, я не женюсь там, знаєте, за вимовою якоюсь. Я навпаки роблю все можливе, щоб я не хочу звучати як місцева. Не хочу. З англійською було навпаки. Я намагалася цей акцент робити завжди, і він виходив плюс-мінус. З німецькою ні.
Ребят, це ж чиясь хата. Перше питання, скільки коштує її отопить. Так, я трохи пригаю з теми на тему, але зараз ми з вами йдемо в спальному районі Базеля. Щось типу Академіка Павлова, <laughs> напевно, в Харкові. Якщо можна таку аналогію провести. Хто питав про погоду? Ось така погода в Швейцарії, і в 23-му році, 1 січня, було плюс 20. Так, це аномальна була цифра, число, але було. І зараз так само десь плюс 10, можливо. Ну, але повітря, знаєте, вже таке, як це сказати, промерше трошки. Також скромно, да, ребят, і со вкусом. Так, ми підходимо до багатих гратісів. Я так розумію, це там, де... А, це просто картка. О, Донецьк. Як ви можете побачити, тут якісь гратіси. Я коли так копаюсь, відчуваюся таким, ну, так неприємно. <laughs> Якось мені, ну ладно. Це я себе накрутила. Вон там також гратіси. Просто показую вам, що можна знайти на вулицях. Щось дитяче. Хоча іноді це виглядає як якийсь перформанс, знаєте. Так, ну де він? Їде, ні? Блин, ребят, засунула руку в этот пакет. Где рука воняет. <laughs> Що заради вас не зробиш? Я знайшла цей ЖК <laughs> Магноліан Парк, і він мій найулюбленіший. Тут так гарно, тут ніколи нема вільних квартир. Вони або на продаж, або на здачу. Коротше. О, летить, летить. Мені здалося, що він по встречці вилетів. Ну, ладно. Так. Кому черевички? Черевички. Ну, це віддавати, ну, я не знаю, ну це жесть. Ну кому це треба? Люди дивні.
І найсмішніше, що це виставили люди, тобто людина доносила ці подкрадулі свої до такого стану, і це все навпроти того ЖК, де неможливо квартиру зняти, і вони там, ну, досить дорогі, можна сказати. Не шикують тут люди, тут шикують тільки українці, які приїхали і працюють. Живуть наповну. А, до речі, реально, люди тут неважливо, скільки заробляють. Часто я чую від них: ой, це дуже дорого, ой, це дуже дорого. Хоча у людини може бути там в 5 разів зарплатня вища, ніж моя. Що у мене також не мала, також не мала. Але я до того, що культурна якась... Ну, це не дуже класно. То нащо ти заробляєш ці гроші, якщо ти не можеш купувати собі раз в 10 років нову обув, правильно? Ну, якось треба ж цю лінію соблюдати. Я не говорю купувати собі машини за 500 тисяч доларів кожен рік нові, а старі здавати на металолом якийсь. Але такі речі елементарні, ну, якось трошки заганяються, мені здається, ну, занадто. Можливо, якесь у них було все ж, як, що б сказав психолог, все з дитинства, так? Фонтанчики, з них можна пити. Все з дитинства. Напевно, їх там, можливо, в дитинстві батьки не дозволяли їм нічого не купувати, нічого не брати, не носити. У мене, до речі, мама розповідала, що коли ми їздили в Турцію, я була мала, там, я не знаю, який це рік був, там 2005, може, 2008. З нами часто відпочивали німці в тому ж самому готелі. І німці завжди щось забороняли своїм дітям. Постійно, постійно все можна. Не можна, можна взяти тільки одну булочку, можна взяти тільки ось це. А це не культурно, це не красиво. От зараз повиростали ось ці всі люди, які надають таку гуманітарну допомогу у вигляді чобітків, які я вам зараз показала. Ну, це таке щось. Не засуджуємо. Хоча, що робіть, що хочете, можете засуджувати. Я не засуджую, я просто, знаєте, я у моді знаходжусь спостерігача по життю. Мені байдуже взагалі, хто що носить, хто як виглядає, але спостерігати, аналізувати, чому так, це дуже цікаво. Ну, і, а вже ж робити якісь висновки, що я так, наприклад, робити не хотів би. <laughs> Ну, але ми так і не робимо. Я впевнена, що ви також. І тут мова взагалі не про статки. Тут мова про якусь от бажання красивого, естетичного, бажання чогось приємного. Я не знаю, ну щось таке.
Інша моя ідея філософська. Можливо, коли ти живеш в такій красі, все так вилізано, вичищено, ну, як в Харкові, то у тебе взагалі нема бажання. Ні, ні, ну це теж бред. Ну, ні, погана думка. Я думала, що, можливо, нема у них бажання ось якось собі якісь черевички нові купувати. Швидше, ніж подошва сотрется в ноль. Опять скамеечки, дивіться. Ми з вами йдемо, йдемо. Спальний район. Собаки не гуляють. Ялиночка 100 франків. 120. 250. Ну так. Такі штуки продаються. Знов фонтан. Знов можна купити воду. Велосипеди орендувати. Так, підемо з вами далі. Голубятины. Так, тихо, пойдем з уважением. З поваги до голубів. Це фармкомпанія також, Рош. У них є на даху кафе, куди ти можеш зайти лише якщо ти працівник Рош, або якщо у тебе є знайомий, який може тебе, як кажуть, по плюсам провести. Такі. Ой, яка романтична місцевість, подивіться. Я зараз іду і думаю про те, що от особисто для мене це країна для вибору еміграції, переїзду найкраща, бо безопасність, можливість знайти роботу, можливість заробляти нормальні гроші, можливість розвиватись, країна тебе підтримує. Що ще взагалі треба? Здається, лише ці взагалі причини можуть бути для переїзду, і Швейцарія їх всіх задовільняє і все закриває. Тобто ти ні про що не турбуєшся. Да? Є момент там з податками, дуже, ну, вони високі, але в Німеччині вони <laughs> ще вище. Є момент з страховою, вона дорога, нічого не покриває. <laughs> Ну, <laughs> можу лише відповісти, що не все ідеально, і в будь-якому місці трошки з вас будуть трусити гроші. Це такий мізер взагалі з тим, що ця країна надає, і мені здається, що потім набагато взагалі легше після досвіду роботи тут, набагато легше знайти себе <laughs> будь-де. Я не знаю, я так відчуваю для себе. Можливо, ви так не погодитесь, але мені так здається. Такий шпалентор, ворота, які, напевно, раніше вони були на в'їзд і виїзд з міста. Можемо зараз почитати. Ну і одразу якийсь флаг де висить. Форштадт. Передмістя. О. Ось так виглядають дім для стареньких. Вони сидять, обідають. Альтерхаус. Я один раз подумала, що... Боже, яка краса. Я все одно не припиняю дивуватися, як красиво тут. Я один раз шукала кафе, ми з Льохою гуляли в неділю. Ну, все ж зачинено, але іноді дещо працює. І ми зайшли, а виявилося, що це кафе для будинок престарілих. Було дивно.
Все, друзі, наша прогулянка підходить до кінця. Я купувала собі чай з ройбушем 3,50. Можна взяти трояндочки в целофані <laughs> і насолоджуватись життям. Я пішла назад. Сподіваюсь, вам було цікаво і приємно подивитись на це місто. Напишіть, будь ласка, як вам воно, чи занадто старе, і хочеться чогось більш модернового. Ой, наушник випадає. Чи ви б хотіли б і плануєте, можливо, в Швейцарію їхати? Тому буде мені приємно почитати. Можливо, на цьому я закінчу це відео. <laughs> Можливо, я ще запишу нашу закупівлю у Франції, я ще не вирішила. Але другий раз робити півторачасове відео я, напевно, не хочу, бо це ж не фільм, все ж таки. Все ж таки. Напослідочок показую вам, як виглядає гратіс коляска. Тобто дитина в такому стані вона їздила, так? А це нормально? Мені здається, ні. Все, всім пока.